Так, всім привіт! Просили записати відео про дополнительный акумулятор. Значить так, робимо отаку штуку е, і е, зв'язуємо оці всі штучки разом. Е, беремо е, три акумулятора, таких звичайних, сто двадцять один вольт, там все таке. Е, оці можна штуки з Китаю купити, вони сюди отак вставляються. І ось такі три акумулятори у мене є. Е, і по проводу їх виводимо. Ось це так виглядає. Ось так воно в мене тут стало в цьому кейсі. Виглядає. По проводу підключаємо і оцей, оцей провод виводимо, воно він там іде. Е, Заходимо внутрь, і після цього треба зробити якусь таку кнопку десь. Я її поставила ось тут. Ось вона. Е, м, е, якщо вниз, то це буде рідний акумулятор, який отут стоїть.
The Bluetooth device is ready to pair.
Е, Ось так воно виглядає. Якщо вверх, то він взагалі не працює. А, ой, якщо посередині, то він взагалі не працює, а вверх, то працює той дополнительный акумулятор. Він там трошки більше, виходить, там шістдесят три вольта, але все нормально, контролер живе і їде трошки даже швидше. Так що всім дякую, до побачення.